чотирнадцятого лютого відзначається Міжнародний день дарування книги. International Book Giving Day. Цей день присвячений книзі і бібліотеці. Звичайно, не буде ні для кого секретом чи новиною, що книга – це дуже гарний подарунок, а для бібліотеки він найкращий. І, звичайно, в такі складні часи, як ми переживаємо зараз, подарунок – це, мабуть, найбільше, що можемо ми отримати від наших користувачів, від наших спонсорів, від всіх, хто бажає поповнити наші фонди новою українською сучасною книгою, яка б була цікава для всіх, хто зараз звертається до неї, до нашої книгозбірні. Наші працівники знають про це, і тому в нашій бібліотеці проводиться дуже багато заходів, які сприяють тому, щоб у нас було більше дарувальників. Це і презентації книг, це і зустрічі з краєзнавцями, це і зустрічі з упоряд... упорядниками або авторами книг. Це і от така акція, яка зараз у нас започаткована на нашому абонементі, підвішена книга, яка також сприяє цьому, що обмінюються книгами люди, дають можливість іншим почитати її, дарують таким чином її бібліотеці для того, щоб вона могла її надати своїм користувачам, всім тих, хто, всім тим, хто до нас приходить за сучасною книгою. Мені хотілося б особливу вдячність виразити тим людям, які в лютому місяці подарували нам найкращі свої книги. По-перше, це Український пен-клуб. Майже сто п'ятдесят книг ми отримали від цієї організації, і е, книги ці дуже унікальні. Вони, наприклад, у нас в фондах таких не було. Е, хотілося б також відмітити двох Марин. Це Марина Гримич, яка також член клубу, Українського пен-клубу. Вона подарувала нам чотири своїх романи прекрасних, а взагалі вона авторка більше двадцяти сучасних романів. І хотілося б ще вам наголосити на тому, що унікальний путівник до нас прийшов шведських архівів, який ми отримали від його упорядниці Марини Тратнер. Книга ця буде цікава і краєзнавцям, і викладачам, і взагалі всім, хто цікавиться історією. Запрошую всіх до того, щоб ви відвідували нашу книгозбірню, до того, щоб ви читали, знайомилися з сучасною українською книгою, ну і також до того, щоб ви дарували нам книги. Бо, незважаючи на те, що чотирнадцятого лютого це Міжнародний день дарування книги, все-таки Подарунок цей може бути, ну якби ця акція безстрокова, і ви можете подарувати книгу навіть на протязі всього року. Ми будемо завжди вдячні вам, раді вам, тим більше, коли вона буде з прекрасними побажаннями, і її зможуть прочитати всі сумчани, які звертаються до нашої книгозбірні обласної.
Напередодні Міжнародного дня дарування книг відділ літератури з мистецтва одержав дуже цікаве видання київського видавництва «Артхас». Це видавництво е, знайоме давно для е, читачів різних професій. «Артхас» – видавництво, яке спеціалізується на випуску літератури з образотворчого мистецтва, дизайну, архітектури, моди, музики. З кожним роком асортимент продукції, звичайно, збільшується. Книги видавництва «Архас» широко представлені у фонді відділу мистецтв і користуються незмінною популярністю у наших читачів. Нещодавно у ці дуже тривожні дні для України видавництво надіслало в дарунок нашій бібліотеці нові книжки. Висловлюємо щиру вдячність засновнику і директору видавництва Костянтину Кожем'яці за щедрий дарунок, а запрошуємо користувачів нашої бібліотеки переглянути ці дуже професійні видання.
Традиція дарувати книги виникла не сьогодні, але саме сьогодні це дарування книг набуло важливого значення, адже призупинено централізоване бюджетне поповнення фондів книгозбірні. Дякуємо небайдужим сум'янам і дорослим, і дітям, які поділилися з нами та нашими користувачами своїми особистими книгами. Це книги як українських авторів, як для дорослих, так і для дітей. Також книги галузевого плану і зарубіжними авторами, також українською мовою. Дякуємо ще раз.
Вже стало гарною традицією напередодні Міжнародного дня дарування книг до відділу абонементу Сумської обласної наукової бібліотеки приходять наші постійні відвідувачі з бажанням подарувати бібліотеці книги. Книги, які з їх особистих бібліотек або придбані в наших книжних магазинах. Дуже, дуже, дуже приємно нам, що подарувавши книгу, вони приходять іще і приносять нам не тільки один примірник, а і відразу три-чотири книги.
Фонд краєзнавчої літератури поповнюється завдячуючи нашим сумським письменникам, які постійно, як тільки виходять друком їх нові книги, приходять до відділу і дарують нашій книгозбірні свої нові романи. Серед них Марина Реух, яка, мабуть, найбільшу кількість книжок подарувала, ну, впродовж останніх років і своїх нових романів, і книг з особистої бібліотеки. Дуже їй вдячні. У сумської письменниці Ольги Суровицької також вийшла друком перша її книжечка дитяча. Дуже унікальна тим, що вона сучасна, яскрава, має ку ар-коди. Людина може зайти через YouTube і подивитися про цих пташок, яких розповідається в цій книгі. книзі. Також для музичних керівників дитячих закладів є ноти для того, щоб з дітками поспівати ці віршики. І до нас пані Ольга прийшла до найперших, кому вона подарувала цю книжечку. Дуже вдячні їй. Шановні друзі, ми вам дякуємо за те, що ви не байдужі до проблем бібліотеки, до поповнення нашого фонду україномовними книгами. Чекаємо в подальшому на подарунки і взагалі чекаємо вас у нашій бібліотеці.
Наші улюблені читачі час від часу радують нас гарними дуже книжковими дарунками. Ось і до чотирнадцятого лютого, до Дня дарування книг, відділ краєзнавчої літератури та бібліографії отримав кілька цінних, а швидше безцінних книжкових дарунків. Зокрема, п'ятитомник нашого земляка з Білопільщини Івана Низового «Бути народом». Цей п'ятитомник передала нам в дар донька Івана Низового, Леся Низова. Так само від неї ми отримали в дарунок збірку вибраних поезій нашого поета-земляка Івана Низового з красивою, дуже поетичною назвою «Українця Вкраїно». Хочу ще похвалитися, нещодавно, буквально на цьому тижні, письменниця, поетеса Надія Позняк принесла кілька збірочок «Українська хвиля», літературно-мистецький альманах, де приміщені твори і наших авторів-земляків, зокрема Надії Позняк та Петра Товстухи із Глухова.
Буквально вчора ми отримали дві гарні дитячі книжки, шикарно ілюстровані, від сумської авторки Анни Коршунової, яка спершу подарувала нам книгу про історію міста Суми, а тепер від неї ж ми отримали ще дві книжки про історію Лохвиці для дітей, пізнавальна книжка, і про малесеньке містечко Заводське, так само в Полтавській області. Хочу похвалитися науковими виданнями. Так само в цьому місяці ми отримали подарунок від Інституту археології Національної академії наук України, збірка наукових статей «Археологія України за роки незалежності». У цьому науковому збірнику приміщені три статті, які стосуються археологічних розкопок, скарбів, на тер... знайдених на території Сумщини. Зокрема, стаття про так званий Мутинський клад, а також про Андріяшівську археологічну експедицію і, звісно ж, про легендарне місто скіфів Гелон, яке розташоване більше на Полтавщині, але трохи місто Гелон заходить і на територію Сумської області. Від іншого нашого постійного читача і так само археолога ми в дар отримали його е, книжку із його власної бібліотеки «Давній Путивль. Метра вітчизняної археології Олега Сухобокова». Назва сама говорить, про що ця книга. Е, Презентаційне видання про трагічні сторінки української історії від нашого постійного читача і друга доброго відділу краєзнавчої літератури пана Геннадія Іванущенка ми отримали презентаційне видання «Голодомор в Україні». В цій книзі, зокрема, приміщена і стаття Геннадія Іванущенка, і е, компіляція з архівних матеріалів, е, знайдених, віднайдених в Державному архіві Сумської області. Все стосується Голодомору. Ну і так само презентаційне видання «Щедрий дарунок» від нашої читачки і співробітниці Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки Ольги Олійник. Альбом, презентаційне видання, яке дуже люблять наші читачі, «Суми вулицями старого міста», де йдеться про історію дореволюційних Сум, а також приміщені раритетні світлини. Ну і на завершення родзинкою на тортику, так само наше вчорашнє надбання, вчорашній дарунок від нашого читача Тарасенка Романа.
Видання унікальне вже тим, що рік видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Автор Іван Огієнко, приват-доцент Київського університету, це оригінальна книжка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І мова йде, я читаю назву книги, про українську літературу, а саме коротка історія культурного життя українського народу з малюнками і портретами українських діячів, де, зокрема, йдеться і про е, земляків, чиї імена, творчість пов'язані з Сумщиною. Зокрема, е, про Христину Алчевську, про Безбородька, Богданович, Бортнянський, Ведель, Вереса, е, Остап Вересай і так далі. Запрошуємо вас до відділу краєзнавчої літератури, де ви особисто зможете переглянути і прочитати ці унікальні книжкові шедеври.
Читачі відділу обслуговування користувачів долучилися до акції з нагоди Міжнародного дня дарування книги. Напередодні свята відділ отримав у подарунок декілька україномовних видань. Зупинимось на деяких з них. З дві тисячі чотирнадцятого року в нашій країні війна. Про один з її епізодів, а саме оборону Луганського аеропорту, розповідає книга «У вогняному кільці». У тяжкі часи війни багатьом допомагає віра. Це знайшло відображення і у подарунках наших читачів. Біблія українською мовою та книга про Ісуса Христа, що містить багато важливих істин. Для тих, хто вивчає або вдосконалює українську мову, стане в нагоді довідник «Українська мова та література» відомого автора Олександра Овраменка. Також сподіваємось, що стануть в нагоді і інші наукові видання, подаровані нам нашими користувачами. Дякуємо щиро за подарунки, сподіваємося, що вони стануть вам у нагоді.